Нова лінійка мережевих інверторів від австрійського бренду Stromherz. Інтелектуальна система захисту, стеження за аномальним стрингом з функцією сканування, вентилятори з класом захисту ай пі шістдесят вісім з наднизькою робочою температурою, що збільшує термін експлуатації, інтелектуальний чотирьохядерний процесор для швидкої та ефективної обробки інформації. Висока продуктивність. Ефективність мережевих інверторів Stromherz дев'яносто вісім і шість десятих відсотка, десять відсотків безперервного перенавантаження на виході. Унікальна конструкція ем пе пе те контролерів, що дозволяє зменшити втрати потужності стрінгів. Додаткова функція пі ай ді, сумісність з потужними сонячними панелями. Зручність у використанні, безпровідне підключення до мережі інтернет, віддалене оновлення програмного забезпечення, швидке підключення та просте налаштування, віддалений моніторинг та застосунок в App Store та Google Play. Широкий діапазон потужностей для будь-яких потреб. Для власного споживання від трьох до десяти кіловат, для малого та невеликого бізнесу від десяти до вісімдесяти кіловат та для великих комерційних станцій сто кіловат плюс. Вперше в Україні завдяки плідній співпраці компанії Altek з австрійським виробником Stromherz вдалося локалізувати для нашої країни віддалений моніторинг. Сайт та застосунки в App Store та Google Play тепер доступні українською мовою.